Ніжна, соковита й ароматна домашня шинка запечена в духовці. Звичайно, в кожної господині є свій улюблений рецепт приготування шинки. В моїй сім'ї традиційно попередньо замочували шинку та шпондер в маринаді, тобто в соленій воді із спеціями на декілька діб та тримали в холодному місці. Я замочую м'ясо в такому доброму розсолі на 1 добу. За 2 години до приготування шинки в духовці м'ясо потрібно вийняти із води, просушити паперовим рушником та добре натерти спеціями. Я використовую червоний перець, мед та діжонську гірчицю. Якщо не маєте такої гірчиці, то м'ясо можна скропити 2 столовими ложками яблучного оцту або витиснути сік із половинки лимону. Натерши м'ясо зі всіх сторін, кладу ще декілька штук лаврового листочку, пряного перцю горошком, декілька зубців часнику та гілочку розмарину. Часник попередньо потрібно розчавити, посолити разом із розмарином та скропити олією. Трішки перемішати, виходить дуже ароматна суміш, котру відразу викладаю зверху на м'ясо. Шинку, як бачите, я поклала в окрему посуду, в котрій вона буде маринуватись. Накриваю щільно харчовою плівкою зверху. І мариную таким чином 2 години на столі в кухні. М'ясо має бути кімнатної температури, це дуже важливо. Духовка має бути попередньо розігріта, температура 190 градусів, звичайний режим. М'ясо перед приготуванням перев'язую шпагатом та перекладаю в деко жирною частиною донизу. Першу годину запікаю під нещільно закритою фольгою. І цю першу годину я м'ясо не перевертала. Ось зараз, відкривши фольгу, я ще буду запікати його приблизно 20-30 хвилин, періодично перевертаючи на різні сторони. Так, щоб воно просочилось маринадом рівномірно зі всіх сторін та підрум'янилось також. Ось така соковита та ніжна запашна шинка із рум'яною скоринкою зверху. І пам'ятайте, що час запікання м'яса залежить від ваги м'яса. Дуже великий шматок шинки, можливо, потрібно запікати хвилин на 15 довше. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує соковита шинка в духовці.